І всім привіт! Ви на каналі Winkiller228. Так, вже почти 3 дня я виложу це відео. Ви довго чекали, я вам пообіцяв, що я зніму, як ми будемо реєструватися на сайту Darknet. Ну ось, я випустив це відео. І дякую людям, хто змог набити 33 чи 34 підписники. Дякую їм. І ще одна штука. Може на 50 підписників, може, буде перший стрім. Прямий ефір. Я скопіював ссылку, я її вставив отут. Ось. Darknet. Ви пам'ятаєте, як у нас цей сайт був включився тоді, коли ми були включили Mohamed? Ось він тут. Darknet. Ну ми за зірочку що це тут. Я був ще перевів на українську, що треба робити. Ось. Так, You are downloaded Mohamed, ну там у мене було воно скачано. Напишіть моє ім'я. О, все, тут я моє ім'я напишу Вадим. Ну, моє реальне ім'я Михайло. Ну, Михайло, Михайлик. Ну, Вадим, ще ви, ну, на всякий випадок. Мій номер телефону 07 800 555 3555. Ім'я моєї країни. Африка. Африка. Як rate us? Там всі зірки, прикольні. Я типу так, ну, прикольний вірус був. Ім'я того міста. Я зараз знайду якесь місто, будь ласка, почекайте. Так, я вирішив не Африка поставити, а та. Нігерія, тому що Африка це континент, а Нігерія Кано, є таке місто, я знаю. Я просто вже на карті Кано. Ім'я вулиці, блін, ну я не знаю. Я не знаю ім'я вулиці. Ну, Нігер напишем. Просто Нігер. Або ні, Black. Black, ну не знаю, ну я не знаю.
Добре. Зараз прийдеться дивитися ще. Я зараз вернусь. Я знайшов якийсь там Ян Каба вулицю. Я її напишу. Ян Каба. І номер хати 8, ну це вже любе. Ти хлопчик чи дівчинка? Ну я <laughs> ні, хлопчик. Отако. Тепер go here. А, це сайт якийсь. Ну добре, я напишу, я піду туди. Все, go here. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Блін. Я не хочу туди йти. Коротше, я зараз швиденько зареєструю це відео, бачу, вже так довго, мені здається. Я вже тут, я ледве зробив той вонючий аккаунт. І. Ну що? Я скачав, ну я аккаунт зробив. Тут мені знову це в кінці вискочило. Мені то не треба, бо воно мені знову, але мені вже пофігу. Все, я надсилав, я там побув. Все. Ну все. Правило записано. Коротше, Atomic Setup я з того сайту скачав. Або це якийсь вірус, або щось це є. Я його запускаю. Atomic. Виберіть мову під час встановлення. Скільки там є мов? Тут і англійський, русский, спирський і український. Ну дайте український, мені все одно. Ласкаво просимо програми Atomic Setup. Ця програма встановить Atomic версію 1.5 на ваш комп'ютер. Рекомендується закрити всі інші програми перед продовженням. Натисніть далі, продовжити або скасувати для виходу. Ну це інсталятор просто і видно, як його тут зробили. Program Files. Меню 2 мегабайта важить, ну мало. Далі. Мені програми впуску, але ладно, мені вже пофіг. Що це таке?
Я не знаю, що тут робити просто. Ладно, я галочку поставлю, що це є. Я тут не розумію. Мені здається, що цей інсталятор, це є вірус, який вже запустив. Він може вбиває символи, але мені ладно, пофігу. Встановити. АЕО АЕ Атонік. Це, думаю, запустити, у нас Атонік появився тут. Ну, що я заберу? Готово. Атонік! Подивимось, давайте, що нам інсталювало таке? З картинкою то погано. Понятно. Я запущу. Hi if you. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, все! Комп'ютер. Ё-моё. О, все, я не знаю. Hi, if you get that read this, you are get the ransomware Atomic. У нас з комп'ютером адміністратор Atomic появилась. Комп'ютер хана вроде бы. Хай. Ну, you have one hour. А це що? Тут, напевно, система вбилась, напевно. Тут просто ці букви їх не вбили, типу вони спеціально видалили. А тут все решта. Тут, вроде би, ці всі символи, які були написані, вони вбились, напевно. Добре, що ми напишемо? 0, 7, 800, 5, 5, 5, 3, 5, 5, 5. Понятно. Ці вікна закриваються хоча б, ці великі всі. Блін, ну з комп'ютеру тут хана видно, е. Багато скочило помилок зразу. Це якісь помилки, але може. Але їх Атонік тільки вбив їх символи. Ну, дайте хай напишемо. О, ми тут можемо, коротше, управляти Атоніком, да? Коротше. А якщо ми таке напишемо? Start error.vbs. Ой. Ого! Я просто цього файлу ім'я запам'ятав. І я, коротше, можу тепер управляти цим вірусом. У цьому вірусі нема захисту файлів. Все. Немає.
Task kill /f /im. Тут просто хакерити вже можна. Ну, коротше, хто кому сподобалось це відео, ставте лайк. І всім, ну, інше відео вийде в четвер. І всім пока.